Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні знову пошуки артефактів. Вибрались з камрадом трошки покопати. Отакий от зимовий ліс. Ну, це зайшли вже в хащі, тут знімаю, але він, в принципі, є участки чистіший, є грязніший. Уже трошки розмочилися, є копійочки, є знахідочки. Так що будемо продовжувати. А ви запасайтесь чимось смачненьким. Не перемикайтеся, дивіться, буде цікаво. Все, погнали. Так, друзі, дивимось. Отака от галявинка, купа барвінку. Бачите, купа барвіночку. І камрад тут вириває таких от 3 копійочки, 1953 рік. Отака копійчина. Початок. Початок копу, ходимо буквально хвилин 10 і вже є копійчинка. Ну, думаю, далі буде цікавіше. Так що залишаємось на каналі і дивимось далі. Поки що, друзі, йде якась радянщина. Викопую якусь вилку. Трохи я її так полоснув. От. Але алюміній поки що з краю лісу зайшли. В камрада вон уже копієчка є. У мене поки що вилка. <laughs> Але продовжуємо далі. Надіємося на щось краще. Погнали. Ще є знахідочка, попадається. То була радянщина, тепер німці. Отака от такий гудзик попадається, друзі. Там вушко я не можу перевернути. Рукавиці здорові, зимові. Але бачите, ось з вушком, з усім від німецької форми гудзик. Отака от знахідочка. Беремо і йдемо далі. Так, друзі, я розмочився нарешті. От така ямочка, сигналило непогано. І дивимося, що я знаходжу, друзі. Пісочок в лісі. Ось дивимося. Оп.
Ось така монеточка. 5 копійочок, 1928 рік. Сохранчик пойдет взагалі. Бачите? Ой, бляха, випадає. Якісь рукавиці здорові. Ранній советик, радянщина. Але стан бомбезний. Приємна така жовтенька копієчка, виблискує дуже гарно. Так що забираю і буду копати далі. Погнали.
Сука, полопаний.
Опана. Сокирка. Камрад вириває. Радянська, да, якась? Ну, така хороша. В принципі, побита, вбита, але як артефакт пойдет. Пойдет. Так, друзі, ось такий от корч. І от під ним от лежала така от штуковина. Бачите, який стан непоганий. Але вушка нема, но тим не менше, радянщина. Такий от Сталін. Германії. 1941-45. Така медалька попадається. Ну що, цікаво. І стан такий доволі непоганий. Ще й в такій землі. Ну, вона тут якби ліс, то трохи з піском, тому і стан непоганий. Отак от. Таке враження, що наче його не з землі достали, не з піску, а наче десь лежало в коробці. Ну, ліс є ліс з пісочком, тому такі знахідочки. Якось так, беремо, йдемо далі. Вириваю, друзі, гільзу. Ось, німчик. Німецька гільза від Маузера. Завжди перевіряю отут от. Якщо СС, то це цінні гільзочки. Бачу, тут С просто без СС. Було б СС, то вони щось трошки коштують. Ну, доларів там 3-4, в залежності від стану, якщо СС. Ну, але це іменно, походу, нічого не коштує. Просто така ось гільзочка. Йдемо далі. Вже закопав, друзі, ямочку. Ось там була. Ну така дебела на штик. І дивіться, щось зеленіє. Ще не дивився сам. Ось. Ось така от. Такий гудзичок, друзі. Цікавий, дивіться, яка форма. Ось такий от.
Такий гудзичок. Такий якимсь наче гіркою якоюсь. Отакий. Ось. Ну, щось цікавеньке. Буду тут крутитись. Можливо, ще щось цікаве попадеться. Ходимо. Так, друзі. Камрад викапує щось цікавеньке. Он ще тільки в цьому. Опа. Бачите? Не хочу ламати його, хай сам ламає, <laughs> якщо захоче. Що там написано? Не зрозуміло, щось друга. І отакий значок 1961. Ну, цікавенько, що тут написано. Протрем, потім покажемо. Такий значок радянський попадається. Все, забираємо, йдемо далі. Так, друзі, трошки помили його. Ось бачите, кращому кукурудзоводу Київщини. На українській мові значок, дивіться, щось таке в ті часи. Ну, це рідкісний такий значок. Ну, прикольний, прикольний. Відірвався трохи, але тим не менш прочистили. Там друга ступінь ззаді. А ну переверни, Льох, його на другу сторону. Друга ступінь. Отакий. Алюміній, але тим не менш, прикол. Забираємо, йдемо. Не повірив, друзі. Хотів онлайнчик засняти. Ще й подивився на наушники. 81 сигнальчик. Але не повірив. Але монітосик є. Що ми маємо? П'ятачок 1946 рік. Красивий, вже другий за сьогодні п'ятачок радянський в мене. Красивенький. Сохранчик вообще бомба. Пойдет. Вот така от монетосина. Ну що ж, продовжуємо далі. Так, друзі, маленький передих. Ось термосик. Вийшли вже з такого з хащів на такий от ліс сосновий. Ходимо. Ну, ще десь зосталось нам 1,5 годинки і будемо виходити вже на місце збору. Ось такий чудовий зимовий ліс. А ми ходимо далі. Погнали. Отакі, друзі, чагарнички, бузина. Он росте з тієї сторони теж. І випадає якась мені знахідочка. Отака от ямочка невеличка. Зараз будемо дивитись, друзі. Не знаю, десь воно було чи в цьому, чи в цьому. Диви. Десь уже загубив. Ну, зараз побачу. Ні, не тут.
О, ось. Чуєте, б'є. А ну, що воно, де воно? Ну, щось тут. Щас. О. Вроді ось вона. Так, є. Є. І що ми маємо? Радянська. Ну, щось схоже на радянщину. А ну, щас подивимось. Да, якась радянська монетка, друзі. Якась копієчка пізня. Забираємо, йдемо. Є, друзі, нарешті за сьогодні царська монетка випадає. Дивимось. 1918 вроді. Рік, 2 копійочки Миколи. Ось така монетосіна випадає. Прикольно. Ще десь годинка часу і будемо вже завершати коп. Ну таке, копійочки трошки йдуть, тому ходимо, бродимо. Якось так, погнали. Випадає ще ось такий гудзик радянський, така зірочка. От. Така знахідочка, друзі. Ну, ззаді він, звісно, ржавий, а спереді ще може бути. Ось така от зірка радянська попадається. Якось так беремо, йдемо далі. Так, друзі, дивимось. Походу, що третій за сьогодні вже п'ятак радянський. Так, п'ятачок. Який це вже рік? 1930. 1930. Ну, тут стан такий ззаді може бути, а спереді трошки підушатаний. Ну, тим не менш. Гарна монетка. Сьогодні так по радянщині виступаємо. Ходимо, бродимо. Нормально. Забираю, йду далі. Ну що, друзі, і крайня на сьогодні отака от завершальна знахідочка. Отака. Отака бензопила. Отака. Зовсім ціленька, дивіться. Зовсім ціленька. Нагострив і погнав пиляти. Якось так.
І того, що сьогодні у нас вийшло. Коротше, налупили радянщини. Так, непогано. В камрада дві царські, ось одна і друга. А то все радянщина. Ось мій результат. Тут п'ятачки, теж радянщина, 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 десь ще є. Походу, десь ще в кармані є, але я вже не витягував. Такого нема що показати, ну кількість є. І на цьому нормально. Так що до наступних зустрічей. Далі буде цікавіше.